Цей вірш про е, зневір'я і в той же час про безпідставну надію, що щось таки може бути інакше, е, що наперекір обставинам доля може зрештою зробити якийсь такий фінт, неочікуваний для тебе самого, сказати, що вона робить тобі подарунок. Мабуть, саме про це і є цей вірш. Колись кохання і тобі стане в нагоді, виймеш масну канапку з наплічника і кохання своє звідти ж виймеш. Кволе й знуджене, мов їжака, що спав більше, ніж одну зиму. Розчешеш його, омиєш, перевдягнеш в ошатне, святкове, вставай, мовляв, попелюшко, казка згортається, ніби кров на рані. Мертві встають з могил, потягаються, позіхають, роблять зарядку, практикують холотропне дихання. Леви у волейбол пляжний із ягнятами грають, відволікаються на лимонад і морквяний фреш, леви пітніють, лаються, коли нахилятись треба, щоб на кросівках зав'язати зрадливу шнурівку. Авель дмухає у свисток, ягнята йдуть в душові. З ратиць змивають пісок, один одному намилюють кучері, крадькома під струменями води, задивляються, в кого з них ріжки довші. На канапі кохання дожовує канапе, розставляє на поличках світлини, ставить в склянку щітку зубну, на чорній твоїй сорочці залишає свою лупу. Цей вірш про гріхи, які не спокутуватимуть після смерті. А написаний він був завдяки світлині, яку я побачив у Фейсбуці. А на світлині було двоє людей, яких, яких я уявляв собі як пару закоханих.
Ким вони були, коли кімнатою йшли, коли ми в темному лісі блукали, сонце під лопухами шукали? Ким ми були, коли в лісі жили, коли вони на ліжко сідали, один одного упізнавали? Тіні їли обличчя, на обличчя лягали, як шоколадні креми на світлі коржі. Тіні, голодні хорти, сідла їх та з лісу не йди. Посмішки їхні криві, очі їхні ласі, втомлені, гострі, наші очі непрохані гості, відведи їх, немов біду. Знаєш, як не буде Страшного суду, то пряника медового будеш? Відповідає: буду. Якісь вірші пишуться е, під поштовхом від е, побаченого обличчя. Е, Причому, здавалось би, текст, який виникає внаслідок цього, ніяк не пов'язаний саме з конкретно цими рисами. І художні е, стежки, якими йдеш, перечитуючи цей текст, вони не наштовхують ні на ці брова, ні на цей ніс. Але, зрештою, саме якась аура цієї фізіології і створює ауру вірша. І е, цей текст виник під поштовхом від обличчя Крістіана Вільє. Колись ми придумали хлопчика Джиммі, білого, як аркуш Microsoft Word, зухвалого, як Крістіан Вільде, з потом, що ніколи не буває солоним, з потом, що можна пити у спеку Джиммі, якого можна брати у подорож морем, не боючись дрейфу. Знаючи, якщо голими руками здатен ловити рибу, якщо Джиммі пітніє, то не треба більше нічого. Колись ми придумали матір Джиммі, суху пересічну жінку з південної Луїзіани, з фактурним профілем і хворобливим анфасом. Її легко опізнати за невибагливою сукнею і ще менш виразними млинцями, які вона пече, мов навіжена. Пече без упину, ніби боїться, що якщо перестане, то не стане її. Скільки грошей йде на борошно і молоко, а можна було б відкладати Джиммі на коледж і нові черевики. Колись ми придумали вечір, сухий, наче грінка, тривожний, мов крик дремлюги. Цвіркуни, великі й чорні, ніби погаслі жарини, здавалось, вилазили з самих підвалин буття і наполегливо сповіщали недобре безтурботним мешканцям міста. Зокрема, самозаглибленій дівчині з помаранчевим хулахупом, дівчині, окольцованій курявою посеред широкого двору.
Колись ми придумали сусідів Джиммі, гладку негритянку, позичену з мультика Том і Джеррі, яка носить пересічній жінці яйці, по ночах палить свічки, темніші за власну шкіру. Винайшли похмурого дідугана з рушницею, яку він називає на ім'я і пестить, наче улюбленого пса або вірного коня за вухом. Придумали священника, тендітного і розгубленого, тонкого й нетерпкого, що любить недосолені страви і картаті тканини. Вигадали мисливця, який живе в лісі і пливе між дерев сірою тінню, мов громісткий човен в очереті. Створили дівчинку з хулахупом, яку б ніколи не взяли у подорож морем. Колись ми придумали зникнення Джиммі, пересічна жінка лише на мить відвернулась від нього, лише аби перевернути підступний млинець. І все, тільки чашка парує, а сина немає. Тоді ж ми придумали ніч, довгу і гостру, ніби спис для полювання. Придумали комарів, що шлях затуляли, мов вартові біля брами. Придумали сльози, скрип, родимку, шурхіт, клаптик сорочки з тартаном, натертості, брудні нігті, підозри, перуку, хрестик затиснутий у руці, заплющені очі, зламану гілку і куряву, що у дворі тужить, чекаючи помаранчевий хулахуп. Якось е, мені наснилася одна людина, яку я, е, мабуть, дуже добре знаю в реальному житті. Людина наснилася із е, татуюванням на спині, а цього татуювання насправді в житті у цієї людини немає. І коли я прокинувся, я відчув, що маю якось все це е, зафільмувати в тексті. І коли е, текст виник, то о, деякі друзі дивувалися тому, що це навіть мій вірш. Друзі-поети. Вони говорили, що цей текст стилістично, художньо не подібний до того, що я пишу зазвичай. Мені наснилася твоя змія, легкі вісімки кілець, що розляглись між лопаток і вперлись у ребра. Голова твого гада заклякла на чверть шляху до потилиці, хвіст твого гада вигнувся жалом ножа над сідницями. Я пестив цю тварину лівою рукою, немов витягав з колоди кілька карт на майбутнє. Я торкався твоєї шкіри, немов білої коробки, я водив неї пальцями довкола, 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 шукаючи шпарини, з якої можна було витягти, якщо не туза, то хоча б якусь двійку, і ніби намацував масний, спраглий до мого дотику цупкий папірець, але пальці весь час були порожніми, ніби майбутнього не було.
Вірш, як я його називаю, фінтіфлюшка. Вірш в альбом, який, власне, можна було б і не зачитувати, оскільки він був написаний просто так, на дозвіллі, в подарунок до дня народження однієї людини. Це мав бути чотиривірш, ось такий, скажімо. Хто ти, як не спізнена хризантема з темною кучерявою головою, що в листопаді з бджолами розминається і встигає лише на бал. Так як і сам знаєш, відцвіли вже давно хризантеми в саду і ти, скоріш своєчасна пляшечка Кока-Коли з темним, звивистим тілом, яку б в липні лише оминати, купуючи персики і абрикоси, прямуючи на щорічний бенкет шашликів, пахлави й домашніх ігристих він курортного міста.